Усім привіт! Я Даша, і я знаходжусь у Канаді по програмі CUAET вже рік. І сьогодні я хочу поговорити саме про це, як пройшов вже мій один рік в Канаді, які мої враження, і взагалі хочу просто відверто поговорити про свої відчуття після одного року знаходження тут. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, додивіться до кінця, підтримайте це відео лайком, коментарем і, звісно, підпискою на мій канал. Це дуже важливо. Чим довше буде коментар, тим це більше дозволить просунути цей канал далі, щоб більше побачило людей це відео, тому, будь ласка, напишіть. За рік в Канаді я влаштувалась на роботу, винаймаю житло, придбала машину і ще не отримала піар. Так, зараз люди, котрі мені писали, коли я казала, що мені вдасться отримати піар, я не казала за скільки, але пропрацювавши лише рік і підтягнувши англійську, ви були праві. Цього недостатньо. На жаль, мені попався не дуже гарний спеціаліст міграційний, котрого мені порекомендували, тому цих даних недостатньо. Що треба робити далі, що я буду робити далі, я ще допоки не знаю. Зараз якраз я в процесі, якщо чесно, вирішування саме цього питання. Що я вигадаю, що мені допоможе вигадати спеціаліст, ми подивимось. Але моя робота дійсно, вона підходить під отримання піар. Я нагадаю, це робота в upholstery. Але оскільки я знаходжусь в провінції Онтаріо, де складненько отримати піар, це все, звісно, дуже і дуже ускладнює цей процес. Він стає довшим, він стає трохи незрозумілим, бо незрозуміло, коли відкриється ця програма, коли вона закриється, кого буде відібрано і таке інше. Тому процес з піаром зараз під великим питанням, і це, до речі, дуже класне нагадування вам, щоб якщо ви зараз дивитесь це відео і ви ще знаходитесь десь у Європі чи Україні, і ви думаєте тільки приїхати до Канади, то краще задумайтесь над провінцією, куди ви будете їхати, бо це дуже і дуже важливий момент, котрий потім може завдати вам як проблем, так і просто облегшити ваше перебування. Наприклад, люди, котрі знаходяться в Альберті чи в інших провінціях, де легше отримати піар, вони вже чи подались на це отримання, чи вже отримали. Тобто все індивідуально, просто будьте трошечки на крок попереду і трошки продумуйте план наперед. Як виявилось, це грає дуже важливу роль, але будемо викручуватись з ситуації, яка вже склалась. Що я хочу ще сказати? В мене було питання, до мене було питання щодо моєї англійської, як вона поліпшилась за цей рік. Звісно, вона поліпшилась за цей рік.
Стовідсотково я не можу вам сказати е, саме в балах по селпіпу чи айлсу, бо насправді я ще не здавала цей екзамен, лише планую. Але оскільки я займалася спочатку з одним викладачем, потім з іншим, і коли я проходжу певний, приходжу до певного викладача, перевірка йде рівня англійської. І він в мене покращився щонайменше на один рівень, але по відчуттям, можливо, трохи більше. Я вже спокійно спілкуюся, в мене немає якогось такого мовного бар'єру. І, звісно, на слух сприйняття набагато ліпше, легше, оскільки дуже багато різних діалектів, і спочатку, якщо ти не розумієш, що там кажуть якось так дивно і швидко, коли я тільки прийшла на роботу, то були деякі люди, мову говоріння котрих я спочатку не розуміла, я просто впадала в стрес, в ступор, і я така, що вони кажуть так швидко і так незрозуміло. Але наразі вже, типу, дуже легко сприймається будь-який діалект, ти якось, якось, я не знаю, мозок, він все-таки підлаштовується і набагато вже легше. Це правда. Тому, але є ще такий нюанс, що я працюю вже десятий місяць на одній і тій ж самій позиції на роботі. І, якщо чесно, в мене робота не вимагає сильно комунікативних таких от е, навичок, і говоріння там не таке важливе, типу я спілкуюсь просто зі своїми колегами по роботі, немає такого, що я, знаєте, в якому сервісі працюю, що до мене приходять люди, і я практикую кожен день англійську. На жаль, ні. І ще помітила, що ці примітивні діалоги, типу «Привіт, як твій день, як твій настрій, що робила на вихідні, що плануєш робити, а я подивився такий фільм, він класний, не класний». Е, в мене таке відчуття, що, знаєте, мова ніби не покращується, а якось десь вона зупинилась на якомусь рівні і все. Але також я розумію, що все залежить від мене, і я займаюся з викладачем, і тому, яка мова буде надалі, все залежить від мене, просто треба більше займатися. Також щодо роботи, як ви знаєте, я наразі знаходжусь у невеличкому містечку, і зараз починається літо, тому роботи стає дедалі більше. Але оскільки я попрацювала вже майже десять місяців на одній позиції, скажу чесно, що настає такий момент, от в мене він настав, коли вже втома, ти робиш те, що тобі не подобається. Можливо, люди, котрі приїздять, вони, я не знаю, десь в Польщі чи в Україні, в інших країнах працювали на підприємстві чи на іншій якійсь роботі, неважливо, що це було, І вони приїжджають тут і знову ж таки влаштовуються за спеціальністю і працюють, для них, напевно, це легше. Оскільки я, в мене геть різні вектори, то настав момент, коли мені якось морально стало досить важко. І я така думаю, блін, я не хочу вже тут працювати, я просто якось морально вже не можу, мені вже треба змінювати, мені необхідні зміни, мені необхідно змінити моє місце перебування, це маленьке містечко, воно вже наче тисне, знаєте, на мене. Колись в мене таке було, коли я жила в своєму маленькому містечці е- Каховка. Я обожнюю це місто, але воно маленьке і воно, знаєте, ніби так тиснуло. Мені необхідно було чогось більшого, мені необхідно було столицю, я поїхала і там, наче, знаєте, як риба в воді. І ось тут таке саме відчуття, що я потрапила сюди, і мені здавалося, що я тут побуду на період адаптації, але так затягнулося, я тут залишилась на довший час, і зараз я розумію, що воно починає тиснути, мені необхідно чогось більшого, мені необхідні зміни. І я так розумію, що я вже підійшла до, до тієї крапки, що я вже готова до того, щоб щось змінити у своєму житті наразі. Також за мій рік перебування в Канаді я зрозуміла, що тут кожен може знайти місто, провінцію, де йому буде максимально комфортно. А, оскільки Канада дуже велика, і я наразі перебуваю в Пері-Саунді, але я вже була в Торонто, я була в Оттаві, я була в Монреалі, їздила на Ніагарський водоспад. І я розумію, будучи в Оттаві, будучи в Торонто, будучи в Монреалі, що ці міста, вони різні і вони, типу, під кожного ніби, знаєте, якщо Монреаль, він такий супер динамічний, там багато людей, натовпу, метушня, то Оттава, вона така більш якась розмірена і спокійна. І це дуже класно, що ніхто вас не залучає жити в маленькому містечку, чи їхати до великої провінції, чи ще щось, е, до великої провінції, до великого міста. Ви самі собі обираєте, де вам буде комфортно, і ви можете знайти місто під ваш стиль життя. Це круто і це класно. Так само з роботою, ви також, робота, вона різноманітна, все залежить від ваших навичок. Ці навички можна здобути. Наприклад, наразі я там цікавлюся, чи можна ем, пройти якесь навчання, звісно, можна. Я цікавлюся якимись ем, професіями у сфері б'юті-індустрії. Як виявилося, щоб ем, Навчитися косметології необхіден лише один рік, і ти можеш йти і працювати косметологом. Це дуже класно, це дуже круто. Так само в будь-якому іншому направленні можна знайти себе, було б бажання. Звісно, це час. Якщо чесно, він плине <laughs> ну, не тільки тут, а взагалі дуже швидко. І в моменті мені здається, блін, пройшов рік, а я наче нічого не зробила і не досягла. Потім я задумуюсь, замислююсь, що е, насправді я сама змінилася, і багато чого все ж таки я і зрозуміла, і таки досягла, і це стосується і мови, і це стосується якихось так фінансової якоїсь мети. О Боже. Чи жалкую, що я приїхала в Канаду? сто відсотків ні. Насправді вже ця країна дала дуже багато мені, дуже багато чого змінила в мені. І, звісно, ніхто не знає, як буде далі, бо наразі дуже багато моїх знайомих, вони вже покидають цю країну, бо їм щось не подобається. У кожного свої причини насправді. Як складеться ситуація зі мною, в мене, ми подивимось. Наразі я тут, і наразі я не планую їхати з Канади. Наразі я планую <laughs> шукати себе, продовжувати працювати, але вже, напевно, на іншій роботі. Продовжувати жити тут, але, напевно, вже в іншому місті і, можливо, в іншій провінції. Як все складеться, звісно, ви зможете подивитися <laughs> тут, на моєму каналі. Також ви можете підписатися на мій інстаграм. Я почала, відновила його, почала активно викладати там сторіси та публікації робити, тому там, наче, ви зможете більше слідкувати за моїм життям. Якщо вам, звісно, це цікаво, то підписуйтесь і не забувайте також про мій телеграм-канал, куди ви також можете підписатися і писати мені, ми можемо поспілкуватися. Я тільки за спілкування і за нові знайомства. Щодо комфортності життя в Канаді, багато хто каже, що в Канаді треба наче виживати, бо зарплати не такі високі, як вони розраховували, вартість житла вона висока, продукти високі, ціни на продукти високі, і саме через це не дуже комфортно. Я скажу так, що якщо вдвох працювати і жити, то, звісно, це комфортніше, ніж одній людині. Але також це досить і досить можливо для однієї людини також.
Е, можна відкладати певну суму, вона не буде <laughs> такою великою, якщо ви вдвох, наприклад, живете, це зрозуміло. Але все ж таки у кожного свій рівень життя, і треба розуміти, що у кожного різні зарплати, хто як влаштується, хтось працює за шістнадцять доларів на годину, хтось працює за двадцять п'ять доларів на годину, і, звісно, зарплатні вони різні. Також хтось живе в бейсменті, де платить тисячу доларів, хтось живе в однокімнатній квартирі, де він платить тисячу сімсот доларів, хтось живе в студії, як я, і платить тисячу триста п'ятдесят доларів. Тобто можна знайти роботу, житло і машини саме під ваш бюджет, і це робить життя таким, що всі більш-менш, знаєте, як на одному рівні живуть. Але, звісно, насправді ні. Насправді дуже багато людей, котрі почувають себе вільними, але вони до цього прийшли в плані фінансів, що вони не від зарплати до зарплати живуть, а інакше. І, звісно, все тільки в наших руках і тільки в нашому бажанні зростати і ставати кращими. Звісно, є свої нюанси в цій Канаді, як і в багатьох інших країнах. Я не знаю ідеальної країни, де б приїхати і все було просто гладенько, як по маслу, без мінусів і різних нюансів. А і в Канаді також є якісь нюанси, це медицина, когось вона дуже вражає, що великі черги і треба дуже багато часу чекати. Але до якості я ще ні у кого не чула, ні від кого не чула, що є якісь питання саме до якості цієї медицини. І до того ж вона безкоштовна. Тобто мені здається, що ось ці плюси, вони і перекривають деякі мінуси і нюанси. Чи варто їхати в Канаду вам? Звісно, я не можу відповісти на це питання, бо у кожного свій шлях, у кожного свої уявлення і потім своя реальність, коли вони приїжджають сюди. Дехто мені писав, що моя історія, вона схожа ніби на казку, оскільки я приїхала сюди, мене на перший час прихистила сім'я канадська, і потім якось я знайшла роботу, житло, і все склалося, наче, знаєте, так ось ідеально. Але насправді ідеальних історій немає, і моя історія, вона також не ідеальна. У мене також були якісь труднощі, складнощі, можливо, їх було трохи менше, ніж у будь-якій іншій людині, у будь-якої іншої людини, але е, я вдячна за те, що мені зустрічаються такі класні люди, і все, все складається наразі так, напевно, як треба, оскільки спочатку я думала, блін, чого я обрала саме цю провінцію, треба було краще вивчати, е, провінції, вивчати, куди треба їхати, а я якось не дуже так в це, е, занурилася, як треба було б. Але потім я розумію, на що наговорювати. Це вже було. Наразі треба думати про те, що в мене є зараз, і як зараз вирулю-, вирулювати з тієї чи іншої ситуації. Таке воно життя, воно різноманітне, не знаю, що воно підготує сьогодні чи завтра, але вдячність цій країні, вдячність за все, що в мене наразі є, вже багато чого вартує. Дякую, що ви подивились моє відео. Дякую, що зі мною, і бувайте!